Дерево народу це складається із гілок націй. І це дуже добре, якщо є мононація, так? Домінуюча нація, але все одно є завжди різні нації. І якщо вони з'єднались з тим народом, якщо вони поєдналися, породичалися, так, ведуть спільні якісь справи, вкорінилися в цій землі, в традиціях історії і культури, вони стають гілками на дереві народу. І тоді це нації, які не чують себе покинутими, які не чують себе геть інакшими, ображеними, а повноцінною гілочкою в складі цілого народу. І тоді це монолітний народ. Хоча в ній може бути домінуюча якась нація. Бо завжди магніт як спрацьовує? До чогось більшого і сильнішого притягується. От і все. А якщо виникає питання, а чому, а як так може бути? Задайте собі питання, чи не егоїзм ваш у вас починає бунтуватися? Висить яблуко на дереві і виставляє претензію, чому та яблунька росте у цьому саду, і що у неї таке коріння, і що у неї 10 гілок, а не 5, як ото мені хочеться, бо мені сонце заслоняє. Ну, правда, це смішно виглядало, але люди іноді так живуть, як наче вони цим процесом керують. То яблуньці навіть не смішно, бо вона не чує це.